Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їх, я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди сліду не нашли, щоб і не знали, де й шукати в тому Господньому селі, на нашій славній Україні. Не знаю, де вони взялись, приблуда князь, була й княгиня. Жили самі, були багаті, високі на горі палати, чимало у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі. І долом геть собі село понад водою простяглось.